Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми працюємо в місті Білопілля. За останній час це місто сильно обстріляли росіяни із артилерії, та навіть на цій вулиці пішохідній було чимало прильотів керованими авіаційними бомбами. Тож, як бачите, всі торгові магазинчики тут, торгові центри, вони зараз зачинені і людей на вулицях практично немає. Сьогодні перший день, коли відбувається евакуація із Білопілля та сусіднього міста Ворожба. Як це все відбувається, зараз вам покажемо. Це ми в центрі Білопілля, і тут пройшлися вже десь метрів 500, і жодного магазину не було. Один застали там трішки далі, але звідти вивозили вже обладнання, холодильне обладнання, був продуктовий магазин. Аптека тут поруч зачинена, автостанція теж, бачимо, тимчасово не працює, але вже знаємо, що вона тривалий час вже не працює. Ну і тут вулиця, яка веде до великих продуктових маркетів. Тут працював АТБ, Аврора також працював магазин, але із 12 травня ці магазини вже зачинені. І як дізналися в місцевих, то із супермаркетів, таких великих продуктових магазинів, працює лише один магазин «Веселка». Інші ж виїхали, мовляв, тимчасово, але цей проміжок тимчасово ще ми не знаємо, наскільки може затягнутися.
Потому что обстановка напряженная в Белополе.
Це ви мішками загороджували від обстрілів чи були пошкоджені?
Да, від обстрілів.
Ну тут уже і не залишилось магазинів, чи якісь все ще є?
Практически не осталось пару маленьких магазинів. Веселка маркеты тоже собираются выезжать. И сон в центре тоже до последнего терпят.
Як ви налаштовані? Тимчасово все ж залишити, чи десь уже прямо на постійне місце проживання?
Надіюсь, тимчасово.
А ви сама місцева, так?
Так.
А будете евакуюватися сьогодні, евакуаційний автобус?
Так. Ну, ми самі, самі з мужем на машині будемо теж евакуватися.
Ага, самі.
Дітей вже вивезли.
А як вас звати?
Олеся.
І мене Олеся.
Туди, де інтернат, через дорогу я тут забив.
Добрий день. Евакуація із Білопілля зараз проводиться в підвалі, ну, тобто в бомбосховищі такому собі, тому що оголошена повітряна тривога і постійно літає над містом безпілотник розвідувальний. Тому зараз люди знаходяться в підвалі, і коли буде вже більш безпечно, то лише тоді зможуть приїхати автобуси, власне, щоб забрати цих людей.
Решили, когда власти объявили эвакуацию, поняли, что дело серьезное, решили эвакуироваться. Проживать у нас есть где, мы пойдем в Черкасскую область, так как мы свидетели Иеговы. Нам свои предоставляют место жительства, пока перебыть, а там посмотрим. Если ситуация будет ухудшаться, придется оставаться там. Конечно, хочется вернуться сюда обратно.
А що зібрали там речі? Чи багато речей зібрали, чи що маєте?
Ну, вещи брали, зимних пока не брали. Рассчитываем на месяц-полтора, там мы не знаем.
А з вами можна поговорити?
Можна.
А розкажіть, чи вас нічого там не пошкоджено, чи вимушені виїжджати, чи, бо
У нас нічого не пошкоджено, але постійно ж через нас все летить. З погріба не вилазимо. В общем, 2 года у погребі сижу. Дуже страшно.
Ну, найбільше обстрілів оце ж за останній час було, да? Чи і раніше?
Да. Все порозбивали, все позачинено, все повиїжджали всі. І на вулицях всі повиїжджали, хто в села, хто куди.
А ви куди їдете, чи є у вас де жити?
У Суми нема.
Невозможно. Головные сильные боли, стресс, давление, вот это переживание, все, я больше не могу выдерживать. Все в неведении, я не знаю, что будет, как будет. Не буде пальбы здесь, вернемся обратно.
Пенсіонери, інваліди можуть воспользуватися програмою Національної соціальної сервісної служби, і ми можемо оформити вас для проживання в місці тимчасового проживання, місто Миргород, санаторій «Слава».
Здравствуйте, а розкажіть, звідки ви евакуювали?
Із Павлівок я сама.
Ага, це ви сюди переїхали, да?
Да, сюди мене там розбито, згоріло все, чоловіка поховала. І діти сюди забрали мене. І тепер отсюди їду, в Суми везуть.
Угу.
Міста нема ніде.
А ви там знаєте в Сумах, де ви будете жити? Чи...
Ніхто нічого, кажуть, десь вроді общежиття повинне бути. А я робила тут на швидкій помощі фельдшером всю життя. Була й депутатом і в районі, і в Павлівках, і кругом. Переоформляла за мене паї, людям аптеку вибила в Павлівках я.
І тепер оце так з дому бігти, да?
А тепер осталося оце таке, нема ні помощі, нема нічого.
Слава Богу, що хоч ось і вивозять нас. А що робить нам?
Удобно. Не на той поїзд. Знаєте, буває. Тому що нам, наприклад, до Черкас надо.
Да, там разберемся.
Попередньо в нас записано 61 людина, ну, можливо, навіть трошки більше, десь там до 70 на евакуацію. Сьогодні перше, скажімо так, партія поїхала, це два автобуси, 28 людей, з яких шестеро дітей.
Скільки залишається в місті людей?
Наразі дуже важко сказати, тому що відбувається така самовільна евакуація. Люди щоденно ми можемо наблюдати автомобілі, які вивозять речі, тому переважна більшість людей все-таки самостійно виїхали. З тим питання все в тому, що в нас лічені секунди, коли прильоти, так, гради чи артилерія, тому трошки безпекова ситуація у нас, на жаль, дуже-дуже складна. В першу чергу люди виїжджають через можливі постійні обстріли. І попередньо те, що люди, коли виїжджають з Суми, це тимчасово, умовно, там термін до місяця, це місця компактного проживання або гуртожитки. Також люди можуть виїхати евакуаційним поїздом до Києва, а далі у нас там вже записувались на Рівне, наприклад, там, чи на інші місця, на Полтаву, є навіть на Харків, потім десь в більш безпечні міста Харківської області, на Дніпро, на Миколаїв. Але основна маса – це на Суми. Є у нас пропозиції із інших міст. Мої колеги-мери, зокрема там Черкаської області, з Полтавської області, також готові надати місця компактного проживання для того, щоб розмістити людей.
Добрий день. А ви виїжджаєте? Да? Ага. Тиждень тому росіяни із артилерії обстріляли відділення Укрпошти та Нової пошти, тому ці сервіси нині недоступні жителям Білопілля та громади. І також прийняли рішення про те, що будуть виїздити і великі супермаркети. Ну, він, до речі, один, який є тут в місті Білопілля, то виїхали. Ну і на цій вулиці теж бачимо машини. Сьогодні вони вивозять рештки продукції, які в них залишалися, а самі люди кажуть, що будуть евакуюватися. Переїжджаєте кудись?
Забираем оборудование.
Ще ми перед Великоднем знімали цей магазин, то тут він працював. І якраз тоді був прильот перед ним. Продавчиня говорила нам, що ще не знає, чи будуть зачинятися, чи виїздити, але, як бачимо, магазин зачинений.
Здесь уже позакрывали все. Там вроде напротив, там еще что-то вроде открыто.
А де люди продукти беруть?
Вот там дальше есть магазинчик. Есть кое-где есть магазины. А здесь в центре в основном нету вообще ничего.
Ну, і аптека, я бачу, зачинена і аптека, тут нічого немає, вже вивезли.
Все зачинено, да. Все закрыто, все.
А сьогодні ж оголосили евакуацію, ви будете виїжджати?
Нет, я нет, потому что мне оно эвакуироваться некуда, и это непонятная система. Тем более в город Сумы. А Сумы что, не подлягає обстрелу, там тоже.
Теж. А тут світло відновили, там, чи автобуси якісь ходять?
А вот сейчас я хотел в банкомате деньги снять, так нема світла, видать.
Угу.
Так что.
І не зняли грошей.
Я не снял. Сейчас дальше еще пройду, там еще есть банкомат, может там.
Якщо вам сподобалося це відео, то поставте йому вподобайку та пишіть свої коментарі. І також, аби не пропустити нічого цікавого, підпишіться на наш YouTube канал.